Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо робити аплікацію "Красуня ялинка". Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі у кожному будинку прикрашену ялинку. Для роботи нам потрібен аркуш зеленого паперу, будь-який кольоровий папір, олівець, лінійка, ножиці та клей. Спочатку згинаємо аркуш зеленого паперу, поєднуючи куточки. Потім зрізаємо ножицями зайву частину, і у нас повинен вийти квадрат. Далі по лінії згину, користуючись лінійкою та простим олівцем, треба накреслити лінію на відстані приблизно 1 см. Потім з іншого боку робимо вертикальні надрізи, доходимо тільки до лінії, яку ми накреслили. Ось так у вас повинно вийти. Потім перегортаємо до себе іншим боком листок і, починаючи знизу, склеюємо смужки до центру. Ось так ми доходимо до верхівки. Потім зрізаємо верхню частину та з прямокутничка коричневого кольору робимо стовбур ялинки. Далі прикрашаємо ялинку на свій смак. Можна вирізати кружечки або зірочки будь-якого кольору, розміру. Використовуйте будь-які прикраси, які ви забажаєте. Потім можна приклеїти цю ялинку на аркуш паперу або картону та зробити вітальну листівку. Проявляйте творчість, уяву та креатив. Бажаю успіху та гарного настрою. До побачення!